Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би показати та поділитися досвідом з добривами до нашої розсади, огірки, помідори, перець. Хотілося би сказати, що ці два добрива я купував на ринку в Глівасі. Один виробник — це Зелений край, Україна, місто Біла Церква. Тут йде мікроелементи азот один і сім відсотка, фосфор два і чотири відсотка, калій два і два відсотка. Для саду городу називається. Ось як ви бачите, дуже гарно підкріплює розсаду. Розсада прям оживає. Коштує п'ятдесят гривень всього. Це коштує сорок п'ять гривень. Це укорінювач. Виробник Біла Церква також. Зелений край теж. Це не реклама. Сайт, якщо захочете в інтернеті, знайдете. Або оставлю посилання, я думаю, це буде дешевше, якщо у них замовите, якщо вам потрібно в великих об'ємах його. Один ковпачок на три літри води, або один ковпачок на два літри води, якщо ви будете поливати під корінь. Ось такий укорінювач, користуйтесь, дуже гарно допомагає, коштує дешево. Рекомендую. Я вам зараз покажу, який у нас вже врожай, як виглядає наша розсада. Поетапно покажу, розкажу. Побачите самі, як навіть наші підмерші огірки ці добрива допомогли нам відродити. Можливо, б і інші так би помогли, але ми спробували ці, і це було дієво. Беру ще наш укорінювач. Відро води. Треба шість таких ковпачків, шість ковпачків залити в відро води і буду поливати зараз нашу розсаду, щоб вона ще мала краще коріння, ще краще розвивалася, щоб у нас був гарний врожай з невеличкої ділянки. Наливаємо. Бачите? Три. Зараз чотири буде. П'ять і шість. Беремо, розмішуємо. Ось такий кухлик у нас для поливу є.
Перемішуємо, розмішуємо, перемішуємо, розмішуємо. Зараз польємо нашу розсаду вже. Ось так поливаємо. Потроху вже. Після поливки можна підлити. Ось бачите огірки, які постраждали від заморозків, вже відходять. Ось цей огірок сьогодні ми вже зірвемо. Далі ми переходимо до томатів. Томати у нас дуже гарненькі, прям листя таке жирненьке, зелененьке. Ось цвітуть наші томати. Вже будемо дивитися, що буде зав'язуватись. Томат цей сорт беремо перший раз, тому невідомо, що отримаємо, але це дуже цікаво. Ось перчик наш пішов. Трохи сіяли салат руколу. Ось салат, дивіться, повилазив вже. Ось базилік трохи поліз, трохи є кропу. Ось наше синеньке. Наступної суботи нам приїдуть бурити скважину. Дивіться, буде гарне відео всього процесу. Скільки це коштує, скільки вийшло по метражу, скільки фільтр і все інше. Ось ті огірки, ті, що купили розсади на ринку, ростуть, плітуться, трохи жовтіють. Це, напевно, не вистачає поливу. Буде скважина, звісно, буде гарніше поливатися. Наступного разу ми зробимо деякі маніпуляції з нею. І я гадаю, що розсада піде і дасть нам ще нормальний врожай до кінця сезону. Дивіться наше відео, підписуйтесь. З вас лайки, підписки. Вам гарних врожаїв, цікавого життя. До нових зустрічей!